У нас, українців, дуже багато спільних травм. І я нещодавно зрозумів, що одну з травм, яка є буквально у всіх, кого я знаю, а у мене її немає, це травма після прочитання Федька Халамидника. От я приблизно здогадуюсь і начебто навіть знаю, чим ця історія закінчилась, але я вирішив все-таки прочитати її повноцінно і повернусь до вас буквально через півсекунди зі своїм фідбеком. Знаєте, на сьогодні, я думаю, інтернету мені достатньо. Я погуглив, цю історію проходять е, в п'ятому-шостому класі, дивлячись, яка програма. Я не знаю, які вищі сили мене відвели від цієї історії, <laughs> тому що мені здається, якщо б я прочитав би її в п'ятому-шостому класі, в мене точно була б ця травма. А... Все, в мене більше немає коментарів, дякую.